Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Майже щодня мешканцям маршала Конєва доводиться долати чимало перешкод або знаходити нові шляхи, аби дістатися до дитячого садочка, школи або свого робочого місця. Аби вирішити це болюче питання, людям довелося звернутися до народного контролю. Марія Васильівна мешкає в цьому мікрорайоні вже не один десяток років. Жінка скаржиться, щоб завести онуку до школи, мусить щодня блукати між цими ямами, болотом та калюжами.
Каждый день в школу вот 18-ю идем, конечно, дороги очень плохие, неудобные. Дети прямо другой раз тонут тут в грязи, в болоте. Обходим другой раз и стадионом обходим, и аж тою дорогою виходимо аж на Конєва. Вот, и идем через 30, ой, через 18-ю школу. Неудобно, конечно.
Страждають таким сусідством і молоді матусі. Ні візочком проїхати, ні пішки пройти з маленькою дитиною тут неможливо.
Дуже важко, приходиться їхати по проїзній частині, де їздять машини. Коляска потім мокра, вся в болоті. Не дуже приємно.
Дітей не можна нормально перевезти через дорогу. Так? Взуття треба спеціальне для дітей, щоб перевезти. Незадоволені батьки, незадоволені водії, всі незадоволені.
Я тут 20 років живу, то вона завжди така тут була. Ніколи тут інакше не було. Далі там зараз взагалі проїхати. Так, якщо там ще можна проїхати, то далі там ями такі, що можна колеса лишити.
Нелегко і водіям. Найбільш віртуозні об'їжджають ями через тротуар. Пішоходи від такого сусідства не в захваті.
Дуже страшно це, коли ти йдеш там, де люди ходять, а возле тебе машини їздять, бо вони не можуть їздити по тротуару для машин, а їздять туди, де люди ходять, тому що там великі ями.
Дізнатися, коли жителі вулиці Маршала Конєва зможуть ходити, не ламаючи ноги та не хвилюючись за власне життя, журналісти народного контролю вирушили в управління житлово-комунального господарства. Там обіцяють зремонтувати аварійну дорогу вже навесні.
По Конєва 9 будемо планувати на наступний рік цей об'єкт. Робити треба буде починати по температурі, це, ну, приблизно травень місяць.
Наша знімальна група не полишить це питання, і вже на початку наступного року ми вас проінформуємо, чи ухвалили на сесії питання ремонту цієї ділянки дороги у 2016-му та прослідкуємо за самим ремонтом. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.